Ми з вами прекрасно бачили, що Російська Федерація в перші тижні війни зазнала серйозної поразки, саме тому, що вона діяла в умовах абсолютно нереалістичної ідеології. Це взагалі був не напад реальний, а це був похід на парад. Була зібрана кількість військ для параду, і коли всі казали, що яким чином Володимир Путін може такою кількістю військ наступати, і в цей наступ не вірили більшість військових експертів, і тому не вірили висновкам західних розвідок, які вважали, що Росія готується до наступу, тому що виходили з логічних воєнних передбачень. Якщо держава концентрує на кордонах ворожої країни недостатню для її окупації кількість військ, значить вона не збирається наступати, значить це демонстрація сил. Я вважав, що вона збирається наступати саме тому, що вона не вважає Україну ворожою державою, а вважає, що громадяни України, принаймні їхня переважна більшість, чекають на російські війська як на визволителів. Причому повсюду. Для нас з вами президентські вибори 2019 року стали абсолютно неймовірним феноменом консолідації мешканців практично всіх регіонів України, окрім Львівської області, навколо кандидатури одного кандидата – Володимира Зеленського. Саме такий висновок зробили і в Москві, просто вони сприйняли цей феномен абсолютно інакше. В Москві результати виборів 2019 року сприйняли так, що тепер вся Україна готова до російської окупації. Вся. Якщо раніше був якийсь поділ України на частину проросійську і на частину непроросійську, то 2019 рік з точки зору Володимира Путіна зняв ці проблеми. Українці були готові лягти під росіян з точки зору Кремля. Вони втомилися від війни, вони зрозуміли, що з Росією воювати не варто, і вони готові підкоритися. Те, що виборці Володимира Зеленського ніколи в житті за це не голосували, принаймні переважна більшість цих виборців, навіть на думку нікому в Москві не спадало, принаймні Путіну. Тому вони прийшли на парад. Звичайно, цей прихід на парад не міг не зазнати поразки. Навіть якщо уявити, що нам було б тяжче, ніж було в перші тижні війни, все одно абсолютно незрозуміло, досі мені не зрозуміло, яким чином 100-150 тисяч військ можуть окупувати 4-мільйонне місто, таке як Київ. Я аналізував, якщо хочете, підсумки Ліванської війни. Ізраїльські війська точно знали, що вони входять в ворожу країну. Вони зупинилися у стін Бейрута і ніколи туди не входили. Тому що це було б рівносильно Повному краху, повній поразці. І те, що ізраїльські війська не змогли увійти у Бейрут, за великим рахунком визначило і серйозні проблеми армії оборони Ізраїлю у цій війні. Найбільші за всі роки ізраїльських війн. Я з цього всього виходив, але я виходив із іншої також настанови, що росіяни усвідомлять за певний час, що тут живе вороже їм населення. І вони перейдуть до нової фази війни. Це не означає, що вони скажуть: ой, виявляється, українці нас не люблять, вони не хочуть перед нами капітулювати. Виявляється, Володимир Зеленський готовий очолювати опір українського народу, а зовсім не домовлятися з Володимиром Путіним про те, що він віддасть йому Крим і Рим. Треба звідти йти. Ні. Зробили абсолютно протилежний висновок. Виявляється, на цій території дійсно більшість людей вороги. Так, ті, хто нам про це говорив, а ми їм не вірили, тому що ми завжди вважали, що там живуть наші русські люди, не помилялися. А такі теж були завжди в російському істеблішменті, які казали, не ви що, вони все одно обмануть, ви не вірте українцям, вони навіть якщо дивляться в очі, вони все одно думають, як вас обманути. Це відома мантра. І тепер установка досить проста. Довга війна на виснаження, очищення території, щоб коли сюди прийшли російські війська, тут просто нікого не було, і щоб можна було спокійно замістити населення України населенням Російської Федерації. Причому зараз політичні погляди тих людей, які тут живуть, навіть якщо вони там притримуються проросійських поглядів, нікого вже в Москві не цікавить. Просто потрібно очистити територію. Тому що нелояльність вже є очевидна. А це абсолютно інша війна. Війна на виснаження, вона не відбувається за 3 дні, за 3 тижні, за 3 місяці. Вона може і за 3 роки не відбуватися. І я абсолютно був впевнений, що якщо Росія зазнає поразки в Бліцкрізі, вона перейде до такої війни. Зараз ми в цій війні починаємо жити. Ніхто не сказав, що вона буде дуже довгою з тієї простої причини, що західна техніка, яку ми отримуємо, західні санкції, так чи інакше, впливають на російську економіку. Все це може скоротити час війни. Але наскільки, ми не знаємо, тому що ми не знаємо насамперед, на який час розраховує сам Володимир Путін в своїх діях. Ми так маємо чітко зрозуміти, що росіяни здатні враховувати уроки своїх поразок. Тому я не дуже уявляю собі наступ такого типу, який був 24 лютого 2022 року. Тобто наступ по всіх напрямках. Тобто, що значить я його не уявляю? Я буду його уявляти, коли я буду розуміти, що на всіх цих напрямках сконцентрована достатня кількість військ.
для захоплення цілі. От, умовно кажучи, якщо на північному напрямку є 500-600 тисяч живої сили і техніки, 500-600 тисяч військовослужбовців, з цими силами, в принципі, можна відправлятися на Київ. Я не скажу, що можна взяти Київ, Київ може оборонятися, але це достатня кількість військ для того, щоб спробувати взяти Київ і встановити той маріонетковий режим, який не вдалося встановити в рік тому. Але якщо там немає такої кількості військ, то, в принципі, немає ніякого значення, планують росіяни наступ з того напрямку чи не планують. Тому що він все одно в даній ситуації не може досягти успіху. Не можна кожного разу робити одну і ту ж дурість. І це просто потрібно розуміти. Таким чином, треба уважно стежити за концентрацією мобілізованих на різних напрямках поблизу України. І треба не сумніватися, що якщо Володимир Путін сконцентрує достатню кількість військ для того, щоб, на його думку, взяти українську столицю, звичайно, він піде на Київ. Тому що взяття Києва, знищення українського керівництва і, найголовніше, вигнання з Києва нелояльного населення, не готового усвідомити, що Київ – мать городов русских і має стати одним з обласних центрів Російської Федерації, є великою ціллю і Володимира Путіна, і російського політичного класу, і, звичайно, російського народу. Тому що російський народ розуміє, що його просто обікрали 1991 року. У нього відібрали Київ. І немає такої ціни, яку не може заплатити росіянин за те, щоб повернути собі те, що в нього вкрав західний буржуїн, американець, англієць, та поселив там ще нацистів, сволоч. Ну, звичайно, вони будуть за це боротися. Але знову-таки повторюю, гасла гаслами, переконаність переконаністю, підручник російської історії підручником російської історії, а для цього потрібна достатня кількість людей, які візьмуть це місто і дозволять Володимиру Путіну проїхати на білому віслюкові по Хрещатику. Чи
Та, пане Віталію, я тільки поки ви говорили, ну, звісно, я розумію про цей внутрішньоросійський наратив, але умовний там бурят, да, який прийшов сіяти тут війну, і наскільки йому справді мать городов русских цей Київ потрібен. Ну, тобто, я впевнена, що...
можу на це питання.
Та, прошу.
За останні десятиріччя росіяни з точки зору русифікації народів Росії досягли таких успіхів, які не змогли досягти більшовики. Ми маємо просто розуміти, що це щодо бурятів. Ми маємо просто розуміти, що сьогодні у влади в Російській Федерації справжні класичні шовіністи. Більшовики намагалися створювати ілюзію інтернаціоналізму. Вони займалися русифікацією, але разом із цим ця русифікація мала бути обгорнута у обкладинку дружби народів. В сучасній Росії нічого такого немає. Володимир Путін виступив ініціатором, це щось неймовірне, скасування обов'язкового викладання національних мов у школах національних республік. Повірте мені, за всі 7 десятиріч існування Радянського Союзу жодний з російських керівників, радянських я маю на увазі, ані Йосип Сталін, ані Микита Хрущов, ані Леонід Брежнєв та його наступники не виступали особисто з такими ідеями.
Росія спромоглася добитися від республік Російської Федерації скасування всіх конституційних норм, які хоча б трішки свідчили про суверенітет цих республік. Останнім була Республіка Татарстан у січні 2023 року. Її парламент ухвалив всі необхідні конституційні зміни. Так що, за великим рахунком, час суверенітетів в Російській Федерації закінчився дякуючи нападу на Україну. Тому що Республіка Татарстан пручалася скільки могла. Але коли почалася війна, навіть її еліта змушена була капітулювати. І тому я вже останні 10, 15, 20 навіть років постійно зустрічаю молодих людей, бурятів, як ви кажете, башкір, татар, чеченців, які кажуть, що вони русские, не росіяни, не росіяни, як це було раніше, а русские. І це свідчить про певні успіхи в побудові шовіністичної політичної нації. І тому, чи є якась справа буряту, чи башкіру, чи татару, чи чеченцю такому до матері городов русских є, він вважає себе русским і готовий разом із русским померти за це омріяне місто. Так виглядає сьогоднішня Росія, вона не виглядає інакше. Я не сперечаюся, що, звичайно, серед представників народів Російської Федерації є чимало людей, які хотіли зберегти свою ідентичність, які абсолютно не цікавляться російсько-українською боротьбою, тому що це боротьба чужих для них слов'янських народів. Але такі люди знаходяться у меншості в своїх національних групах і не визначають там погоди. Я думаю, що великим символом стало самоспалення удмуртського вченого Альберта Разіна, який таким своїм вчинком в Іжевську протестував проти практичного зникнення удмуртської мови з обігу його співвітчизників. Однак це епізод, який, я б сказав, викликав неймовірно велику емоційну реакцію в навколишньому світі, у самій Удмуртії і у самій Росії. Ніякого враження ні на кого не справив. Мені здається, це дуже проста питання і проста відповідь. До 1917 року державна ідеологія Російської імперії базувалася на існуванні єдиного руського народу, який складався з великоросів, малоросів і білорусів. І вся дискусія навіть в ліберальному середовищі, от ви можете подивитися на листи, скажімо, академіка Шахматова, великого друга українського народу. Академік Шахматов говорив, що малоросам нужно дать все возможности, чтобы они общались на своем наречии, и даже языке, он готов был признать это языком, развивали свою культуру. Важно, потому что это часть русского народа.
И если мы будем мешать им это делать, то вот они будут в сложных отношениях с другими частями русского народа. А это нехорошо. Тобто українців окремою нацією ніхто в Росії не вважав. Після 1917 року більшовики, налякані національним рухом в Україні і Білорусі і появою Української і Білоруської народних республік, вирішили імітувати українську і білоруську державність. Створили Українську і Білоруську РСР. Спочатку, до речі, за кордонами цих країн, тому що, як ви знаєте, Комуністична партія більшовиків України взагалі створена в Москві, а тимчасовий робітничий селянський уряд України, він в Курську почав працювати, а зовсім не в Україні. Але так чи інакше, ця імітація протрималася до 1991 року. Зараз при владі в Росії люди, які намагаються з'єднати імперські амбіції Росії з тоталітаризмом радянських часів. І це не ненависть до українського народу. Це чітке пояснення, яке ви могли прочитати в будь-якій з робіт Володимира Путіна по українському питанню. Українців нет. Это один.
Вигаданий народ.
І знову таки, немає нічого нового. Я завжди нагадую. Є знаменита фраза голови уряду Російської імперії Петра Столипіна, який похований тут неподалік від вашого офісу в Києво-Печерській лаврі, тому що був вбитий в Києві. Вам нужны великие потрясения, а нам нужна великая Россия. А репліка ця прозвучала, знаєте чому? Петро Аркадійович відповідав одному з депутатів польського кола в Державній думі Російської імперії, який вимагав від уряду повернення навчання польською мовою у школах польськомовних губерній Російської держави. Ну, тобто ця людина хотіла, злочинець, щоб у Варшаві діти навчалися польською мовою. У Варшаві, не у Петербурзі, у Варшаві. І Петро Аркадійович, великий реформатор і ікона російського реформаторства і лібералізму, ну, лібералізму не сильно, а реформаторства точно, вважав таку жахливу ідею великими потрясениями. Потому что великая Россия – это страна, в которой разговаривают на одном языке, на русском. И в которой к памятнику Александра Сергеевича Пушкина, як ми всі вчили в школі, ви вже навчили, а ми вчили, пойдет и фин, и ныне дикой тунгус, и друг степей калмык. От якщо б зустрівся з Олександром Сергійовичем, зараз штучний інтелект дає такі можливості, я б у нього запитав: Александр Сергеевич, вот вы такой великий поэт, а нахрена вам этот тунгус? Вам русских мало? Что вам тунгус? Зачем вам, чтобы финны вас читали? Что, финнам читать нечего, что ли? Им только Пушкина подавай. Ай да Пушкин, ай да сукин сын.
Але ж це ціла національна філософія цих людішек. Вони весь час хочуть, щоб до їхніх монументів бігли представники інших народів. Що таке? Це дивна ідеологія, вона пов'язана із абсолютною неповагою до інших, до їхніх культур, до їхніх мов, до їхньої державності. А з українцями ще гірше. Це не просто неповага, це небажання помічати. Врешті-решт, якщо б росіяни не були такими ідіотами, вони б дали можливість українській державі існувати і намагалися боротися за культурний історичний вплив, так як Болгарія робить з Північною Македонією. Повірте мені, немає жодного болгарина, який вважає, що македонський народ існує. Я таких практично не зустрічав. Болгарія навіть з Північної Македонії вимагає, щоб зараз історична комісія вирішила всі ці складні питання, коли Македонія вступає до Європейського Союзу. Відсутність північно-македонського народу як такого і мови – це частина болгарської національної ідеї. Але якщо ви цьому болгарину скажете, а ви, може, захочете армію увести в Скоп'є, в Охрід, вбивати там людей, бомбити міста, то вам будь-який болгарин скаже, та ви що? Вони ж такі ж болгари, як і ми, як ми можемо їх вбивати? Ви хвора людина, а у росіян все якось це сполучується. Это один народ, мы все вместе, братья, сестры, давайте мы их всех убьем. І це ще раз говорить, що вони брешуть. Тому що, розумієте, коли людина називає тебе братом, сестрою, коханкою, коханцем, і потім відрізає тобі голову, то очевидно, що вона не вважала тебе родичем. Ну, як правило, свою матір не вбивають. Навіть якщо вважають, що вона не права, вона здуріла, вона з'їхала з глузду. Її намагаються якось допомогти, принести якусь їжу, повести до лікарів, однак не приходять з ножем і не відрізають руку чи голову, правда? А росіяни ж саме це роблять. Тому я вважаю, що їхня поведінка з Україною в Україні, і не тільки зараз, з часів перших Романових, звірств Петра І, звірств Катерини II, з Валуївського цього Емського указу, з усієї цієї фігні, показує, що вони самі собі не вірять, що вони брешуть. От на відміну від болгар, які не брешуть. Болгарія не вірить в те, що є Північна Македонія, але вона була першою державою, яка визнала її незалежність, розумієте? Тому що вони наші. От вони не розуміють, що вони наші. От це погано, що вони не розуміють. Але ми будемо їх якось підтримувати. Ми будемо з ними сперечатися, але точно ми не будемо їх вбивати.
І тому мені здається, що ця війна дала всім чіткі питання. Росіяни з притаманною їм готовністю брехати просто заради брехні, самі собі брешуть, що українці і білоруси для них братні народи. Вони вважають їх чужими, їх цікавлять не народи, а території. Ось це правда. Вони хочуть цієї території, тому що їм, як нації колонізаторів, дісталися гірші території. Вони колонізували от їхній етнос, фіно-угорські землі, не такі родючі, і тюркські, не такі родючі, не такі пахучі, не такі перспективні, в тодішньому розумінні перспективи, тому що в той час земля була сутністю. А потім Сибір. Звичайно, це добре, що така велика територія, але холодно, голодно. І вони завжди з часів князя Суздальського Андрія Боголюбського із заздрістю дивилися в цей бік. Заздрістю, що тут люди так живуть. Для радянського офіцера, Олена, кожного головним завданням було тут залишитись на пенсії, тут. Якщо ти так любиш Росію, їжджай собі во Владивосток, їжджай собі в Уссурійськ на пенсію, давай чеши в Воркуту. Нет, я буду в Полтаві і по-русски разговаривать. Та не треба там так розмовляти. Нет, это вот тепло, мухи не кусають, садок вишневий, все, що потрібно. Ми зустрілися із заздрістю лузерів. Ну і все. Це завжди так буває.